Щедрий вечір, добрий вечір, най буде мир українській хаті.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули, старий, молодий і Бог святий.
На небо щойно подивився, а з неба ангел нам з'явився.
В Віфлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновляється віра і життя.
О, ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість. Збираєшся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Так нової чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час. Тобі сам дідько не поможе, вже в нашій країні інший час. В нас на облуду слово Боже, на темну силу Божий глас. Злинь з України, чорте клятий.
Хай легко стелиться дорога, та не надійтесь лиш на Бога, бо правда в кожному в Господі, а сила в рідному народі.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде, будем свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Наш Ісусику маленький, що лиш нині народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога щастя прославляла.
Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, миру людському. Щоб у вашій хаті килими совались, а сало і м'ясо в печі шкварчало.
Щоб були у вас завжди паляниці запашні, шулики і пиріжки і пухнасті пампушки.
А ще ми разом вам побажаємо миру і щастя у ріднім краї. Ходімте, браття, іншого Господу, де не цураються рідного роду. Ходіте, браття, по Україні, завіншувати кожній родині.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Дуже дякуємо вам гарно, коляднички.